Всім привіт! Мене звати Катя і ви на каналі Panda Book. І сьогодні я хочу поділитися з вами моїми планами на дві тисячі двадцять четвертий рік, а точніше трьома великими викликами, які я запланувала для себе на цей рік. Я вже насправді і не збиралася знімати це відео, бо трохи запізнилася з ним і написала всі ці плани собі в щоденник і думаю, ну все, буду їх потрохи виконувати. Але скінчився січень, я відкрила ці плани і зрозуміла, що я взагалі нічого з них не зробила. І тому вирішила зняти це відео, це буде трохи так теж для мене мотивація, бо якщо я вже розказала вам про ці плани, то ну, повинна хоча б трохи почати їх виконувати. І для мене це насправді буде мотивація щось зробити. На цей рік я запланувала собі три великих виклики. Перший виклик – це прочитати сімдесят книжок. Так зазвичай я читаю десь п'ятдесят, сорок, шістдесят книжок, але ніколи сімдесят. Але в минулому році я почала вести цей YouTube канал, і це мене мотивує читати ще більше, бо книжок я накупила дуже багато. В попередньому своєму одному з відео я розповідала вам про останні покупки. Якщо цікаво, то подивіться на моєму каналі, там я накупила дуже багато книжок, ну і тепер їх треба читати. Тому, думаю, цей пункт я виконаю. Але в цьому пункті є ще підпункт, що всі книжки, які я прочитаю, я буду заносити в програму Goodreads, ну не програму, а платформу. Там же я створила свій профіль, але ще жодної книги там не вписала. Я вам вже колись розповідала про цю платформу Goodreads, її дуже полюбляє Макс Кідрук, і він вважає, що це така одна з самих незалежних платформ, це міжнародна платформа, де ви можете писати відгук на будь-яку книгу, а також ставити оцінку. Це дуже цікава платформа, бо там можна як написати свої відгуки, так і буде в профілі залишатися всі книги, які ти прочитав, а також можна знайти якісь цікаві новинки і також їх почитати, або подивитися, що читає, наприклад, Макс Кідрук, або хтось з ваших знайомих. Ну, взагалі, платформа дуже цікава, але я жодної книги ще там не описала, бо немає часу. Але нічого, зараз я вам це сказала і вже буду заповнювати. Другий мій читацький виклик на дві тисячі двадцять четвертий рік – це я обрала дванадцять книг, які я хочу прочитати за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це не обов'язково повинна бути кожна книга на один місяць, можна і декілька книжок, але найголовніше, щоб всі дванадцять я прочитала в цьому році. Більшість книг, які я обрала, це книги великого розміру, як я називаю товстуни. І найчастіше у мене не вистачає на них час, і я їх відкладаю від місяця в місяць, Бо, наприклад, думаю, ну вже в цьому місяці я не встигну прочитати, залишу на наступний. А так насправді їх треба починати читати, а як вже дочитаєш, то може тільки в кінці року. І тому це відео і цей план буде мотивацією для мене прочитати нарешті ці книги. В цьому відео я не буду дуже багато розповідати вам про кожну з цих книг, тільки покажу вам її і скажу декілька слів, можливо, з якого вона жанру і про що загально так розповідає. І перша книга з цього переліку – це, ага, це книга «Дюна» Френка Герберта. Це культова книга з жанру наукової фантастики від автора Френка Герберта, яка була ще опублікована в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. І це перша частина з циклу про вигаданий галактичний світ. Взагалі, мені здається, в циклі буде шість книжок, і це перша книга, яку я вже збираюсь прочитати десь рік. І в одному зі своїх попередніх відео я розповідала вам більш детально про неї, потім робила плани на неї, але так і не прочитала за минулий рік. І тому сподіваюся її все-таки прочитати. І що теж цікаво, я так і не можу подивитися фільм, бо пообіцяла собі, що спершу прочитаю цю книгу. А ми переходимо з вами до наступної книги. І наступна книга, ого, це «Колонія. Нові темні віки», книга один Макса Кідрука. Книга, як ви бачите, ну дуже велика. Мені здається, мені вже треба зараз її починати читати, щоб встигнути до кінця року. Але, можливо, це все піде дуже швидко, бо, наприклад, у Макса Кідрука в минулому році я прочитала книгу «Не озирайся і мовчи». Це була в моєму досвіді перша книга цього автора, і це було кохання з першого погляду. Я там трохи не була згодна з кінцівкою і з поясненням Макса Кідрука, але взагалі книга мені настільки сподобалася, сподобався цей стиль Макса Кідрука, такий, можна сказати, науковця, нон-фікшн. І, наприклад, в книзі «Не озирайся і мовчи» ці моменти, де Макс Кідрук пояснює якісь дуже важливі і важкі теми наукові, але такою простою мовою, як дідусь пояснює онукові, то мені це так подобалося, це було ну просто неперевершено. Я не знаю, як можна так просто пояснити такі важкі теми. І я дуже сподіваюся, що тут буде також таких пояснень дуже багато. І це також книга з наукової фантастики, і я чула багато відгуків на неї, людям вона дуже подобається, але також деякі кажуть, що там ну, за дуже багато цих наукових термінів. Але для мене це навпаки найголовніше в цій книзі. Я буду дуже чекати ці моменти і відмічати для себе. Ну, тобто я дуже хочу прочитати цю книгу, але не знаю, чому вже відкладаю більше, ніж півроку її прочитання. Тому сподіваюся, <laughs> в цьому році я все-таки її прочитаю.
А ми переходимо з вами до наступної книги. І наступна книга – це книга Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Цю книгу я нещодавно отримала в подарунок на Різдвяні свята від моєї сестри і розповідала вам в останніх моїх покупках та подарунках більш детально. І наскільки я зрозуміла, це книга з жанру трилерів, детективів, щось таке тут буде. Багато хто каже, що тут багато від Кінга. І це десь прочитала таку цитату, або в анотації це було написано, це про людську байдужість і пітьму всередині нас. Дуже цікава анотація і, ну, взагалі інтересує мене, про що ж там буде ця книга і чому вона так багатьом подобається. Ну і оформлення, дуже красива книжка. Тому планую її прочитати, але бачите, вона теж не маленька, не така велика, як «Колонія», але теж не маленька. А ми переходимо з вами до наступної книги. І наступна книга – це Стівен Кінг і його книга «Доктор Сон». «Доктор Сон» – це продовження книги «Сяйво». В минулому році я перечитала «Сяйво», і в планах моїх було одразу прочитати «Доктор Сон», але чомусь я все відкладала, брала інші книги Стівена Кінга, тому в цьому році хочу все-таки прочитати «Доктор Сон», бо це є продовження «Сяйво», і я дивилася фільм, і він мені дуже подобається, тому все-таки хочу прочитати цю книгу. І як написано в анотації, тут буде і детектив, і трилер, і містика, і жахи, тобто <laughs> майже такі всі жанри перемішані, ну, як завжди, як любить Кінг. Тому подивимося. А ми переходимо з вами до наступної книги в моїх планах. І наступної книги у мене ще немає, я її вже замовила, але я замовляю завжди книги в Україні, вони приходять до моєї сестри, вона їх збирає і десь потім десять-п'ятнадцять одразу висилає мені сюди. І це книга, якби трилогія «Володар перснів». І в цьому році я планую все-таки прочитати першу книгу з трилогії. Звісно ж, хотілося б прочитати всю трилогію, але я розумію, що, напевно, в цьому році я не знайду час на всі три книги, тому хоча б почну цей цикл. Я з тих людей, які дуже добре знають фільми «Володаря перснів», але книги я ніколи не читала. Але фільми я дивилася, я не можу сказати скільки разів, але знаю їх просто на пам'ять, майже всі діалоги. Тому я така фанатка, але не прочитала перше джерело, і тому хочу це наздогнати і все-таки порівняти. Багато хто каже, що все-таки фільми все простіше і більш зрозуміліше, а Толкін пише дуже важко, але хочеться мати якийсь свій досвід в прочитанні книг Толкіна і зробити якісь свої висновки, що все-таки для мене краще фільм чи книги. Тому от ось такий план на цей рік. А ми переходимо до наступних двох книжок також жанру фентезі. Це книги Джорджа Мартіна.
І ось ці дві книги я хочу прочитати в цьому році від автора Джорджа Мартіна. І перша книга – це «Вогонь і кров». В цій книзі тут буде в вигляді літопису описуватися події десь за декілька століть до подій Гри престолів в домі Таргарієнів. А друга книга – це перша частина з Гри престолів, а правильніше сказати, книга а, «Пісня льоду і полум'я». І це книга перша. Звісно ж, серіал я дивилася, і мені він дуже подобається, але все-таки хочеться прочитати оригінал і перше джерело всього цього серіалу. І сподіваюсь, мені також вона сподобається. Не знаю, як вона читається, легко чи ні, але книги дуже великі, і сподіваюсь, що я зможу це зробити, бо дійсно зробила дуже грандіозні такі плани. А ми переходимо з вами до наступної книги. Зараз я відкладу ці дві дуже великі книжки. І це книга Олексія Зарецького «Алла Горська. Мисткиня у просторі тоталітаризму». Це біографія Алли Горської, яку написав її син Олексій Зарецький. Про Аллу Горську немає дуже багато інформації. Наприклад, я тільки дізналася про неї, коли видавництво «Прометей» почали її анонсувати і розповідати, хто ж така Алла Горська, що вона була шістдесятницею і дуже багато чого зробила, але в часи радянської влади її, ну, взагалі ім'я е, намагалися знищити. І, ну, наприклад, я нічого про неї не чула, тому дуже хочу прочитати цю біографію для себе, відкрити цю жінку і подивитися, що вона зробила, бо знаю, що, на жаль, ен ка ве де її вбило, і це дуже важко розуміти, що нам нав'язували якусь свою історію і ніколи не розповідали про правду і про таких видатних людей в нашій країні. І взагалі це видавництво «Прометей» є дуже молодим. Воно відкрилося тільки в минулому році. Я якось випадково вийшла на сторінку засновника цього видавництва і почала слідкувати за його сторіс, і там він розповів про цю книгу, про Аллу Горську. І мені дуже сподобалося, як він все це розповідає і який напрямок буде в цьому видавництві. Наприклад, зараз вони готують, потрохи випускають книги з циклу «Іскра», вони називаються, і там буде кожна книга присвячена якомусь українському класику, і там вибрані твори не такі загальновідомі, а такі є, які мало хто читав, і це мене дуже, наприклад, інтересує. Ці, ці книги все, всі у мене є в бажанках, але зараз, ну, це треба назбирати гроші, щоб одразу купити декілька книжок. Тому дуже хочу познайомитися з цією книгою і обов'язково вам розповім на цьому каналі, і, можливо, ви також зацікавитеся і прочитаєте цю книгу. А ми переходимо з вами до наступної книги.
І наступна книга – це книга Василя Барки «Жовтий князь». В порівнянні від інших книг ця книга невелика, але тема, яка описується в цій книзі, а це саме Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Цю книгу я віднесла до своїх планів на дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що розумію, що хоч я й не купила багато книжок про Голодомор, але все-таки це важка тема, і я знаю, що підсвідомо я буду їх відкладати, і тому дуже хочу прочитати цю книгу. І ця книга розповідає нам про події, як я сказала, Голодомору. І, напевно, в цій книзі буде так, що я прочитаю десять сторінок і буду її відкладати, бо цей душевний біль і всі ці описи, ну, дуже важко пережити для людини. Але все-таки я вважаю, що як би не було мені важко, я все-таки прочитаю цю книгу і буду вам розповідати на цьому каналі про такі важливі для нас теми і про такі важливі книги. А ми переходимо з вами до наступної книги. Зараз подивимося, що я там напланувала. І ця книга «Пригоди української літератури» від Ростислава Семківа. Про цю книгу я зовсім нещодавно вам розповідала в моїх останніх покупках. І мене ця книга зацікавила тим, що тут автор буде розповідати нам про різні українські стилі та аналізувати твори різних представників цих стилів, починаючи від Сковороди і закінчуючи сучасною українською літературою, там написано Сергій, Сергієм Жаданом і різними сучасними письменниками. Тому це мене найбільше зацікавило, і ця, мені здається, книга і ця інформація, яка в ній є, допоможе мені зробити цей канал більш професійнішим. Все-таки можна використовувати ці знання і розповідати вам більш професійно про літературу. Тому дуже хочу прочитати цю книгу і сподіваюся, що дізнаюся дуже багато цінної інформації з неї. Ми переходимо з вами до наступної книги. І наступна книга – це книга Дена Сімонса, яка називається «Терор». Цю книгу можна так умовно назвати історичним романом, але який написаний в жанрі містичного трилеру. Бо тут Ден Сімонс розповідає нам реальну історію експедиції, експедиції, яка відбувалася в дев'ятнадцятому столітті. Але він нам розповідає свою версію, що ж там могло відбутися, бо ми знаємо, що ця експедиція зникла і всі вважаються там загиблими. Тому мені здається, що це буде такий цікавий дуже роман, можливо, навіть пригодницький, але все-таки, знаючи, що все закінчиться погано, напевно, він буде трагічним. Але ви бачите, яка велика книга, тому я її запланувала тут, хоча це цікавий трилер, але все-таки дуже велика книга. І наступна книга, це вже остання книга з цього другого виклику.
Це книга Юваль Гарарі «Сапіенс. От звірів до богів». У мене ця книга польською мовою, але вона є українською мовою, і це вже нон-фікшн, який розповідає про розвиток цивілізації, мені здається. І я цю книгу планувала в минулому році декілька разів, вона переходила у мене від планів до планів. Вона трохи велика, але коли я її колись починала читати, двадцять сторінок я прочитала, вона дуже легко читається, там дійсно цікаві такі факти. Я не знаю чому, але я цілий час її відкладаю, хоча багато хто з мого університету, з науковців мені радять її прочитати, бо там таке теорія, це хоч і називається, написав науковець, але багато науковців вважають її несерйозною літературою і не науковою. Але мені здається, це для нонфікшена повинна бути дуже цікава література. Я не до кінця розумію, про що тут буде йтися, але чула дуже багато позитивних відгуків на неї. І зараз я вам хочу розказати про свій третій виклик на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це також дванадцять книжок, але дванадцять книжок вже української класики. У мене є така підбірка від ка ес де, яку я купувала ще, не пам'ятаю, у дві тисячі п'ятнадцятому році, можливо, пізніше. Зараз я її принесу і покажу вам. І я хочу кожного місяця прочитувати одну книгу, бо ці книги просто стоять у мене дуже гарні, але я їх взагалі не читаю. Все я встановила і принесла вам цю підписку, і так встановила, щоб показати, як вона гарно виглядає на моїх поличках. Але, на жаль, я не прочитала ще жодної з цих книжок. Так, звісно, за шкільною програмою ми читали дуже багато з цих творів, але я хотіла їх всі перечитати і зараз вже скласти якусь свою думку в більш дорослому віці. Я купувала цю підписку, зараз я вам скажу. Ага, в дві тисячі двадцятому році, не в п'ятнадцятому. Але, на жаль, ще не однієї книги з них не прочитала. Я почала читати книги, книгу Коцюбинського і прочитала «Тіні забутих предків». І якби це був план за січень прочитати всю книгу, але потім я її відклала, бо там почалися маленькі оповідання, я її відклала і забула про неї. Тому все-таки, сподіваюся, це відео допоможе мене змотивувати, щоб я їх прочитала. Їх трохи більше, ніж дванадцять, зараз порахую. Ось. п'ятнадцять в основному циклі, і в останніх покупках я побачила у ка ес де, що в них є ще така Івана Франка «Захар Беркут». Не знаю, чому її не було в цій підписці, можливо, це пізніше вже зробили, але мені здається, вона ідеально підходить. І я буду так Просто брати одну з цих книжок і читати, і розповідати вам. Тому в наступному році буде навіть трохи з української класики. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ось такі мої три виклики, які я запланувала на дві тисячі двадцять четвертий рік. І сподіваюся, більшість з них виконати, а буде прекрасно, якщо я все виконаю. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та пізнавальним. І до нових зустріч!